Вітаю, друзі! Трішки прихворів, але запишу відео стосовно події, яка буде сьогодні. Сьогодні буде сеанс одночасної гри за темою «Досить помилятися проти захисту Каро-Канн». Надавати його буде мій колишній учень, а вже майже 20 років успішний тренер нашої школи «Шахи.Вчимо перемагати». Буде доволі цікавий склад учасників. А найголовніше, для власників абонементу ці партії будуть коментуватися мною. Коментуватися і онлайн, і коментуватися будуть потім вже в аналітичному серйозному форматі. Тому, друзі, придбати абонемент – це найкраще, що ви можете зробити для себе. Це, просто порахуйте, ви можете не випивати одну каву шкідливу для вашого здоров'я, або одну пляшку пива теж шкідливу. І замість цього зробити собі подарунок, прогресувати, отримувати задоволення, отримувати всі ці бонуси, плюшки від абонементу і та ставати сильнішим. Друзі, хто просто хоче перевірити свої сили з майстром, не маючи абонементів нашої школи, це можна зробити, заплативши внесок просто за гру проти майстра тематичну, проти захисту Каро-Канна. Це коштує символічні 200 гривень, які йдуть на розвиток нашого каналу. Займайтеся шахами вірно, і зі школою шахів ШУП ви завжди будете досягати яскравих та впевнених перемог.